Хто з вас мріяв мати в руках чарівну паличку і легким помахом цієї палички вирішувати усі свої питання, здійснювати усі свої бажання? За свої вже п'ятдесят років я ще не знайшла її. Але через кінезіологію я зрозуміла, які у мене на тілі є чарівні перемикачі, які у мене в моїй системі є чарівні точки, є чарівні позиції моїх рук мудри, які я можу використовувати алгоритми для того, щоб балансувати свій стан, для того, щоб покращувати своє життя. І це все є кінезіологія, і конкретно метакінезіологічний метод, який я використовую зараз уже п'ять років поспіль у своєму житті і у своїй роботі. І на собі, і на своїх клієнтах я бачу, як змінюється, якось так швидко, як чарівним помахом. Часом це прям так і відбувається, ніби чарівний помах. Змінилось мислення, змінився енергетичний заряд, змінилось енергетичне поле людини і починає перебудовуватись усе матеріальне, і тіло в першу чергу, і думки, і відповідно змінюється емоційний стан. І людина швидко досягає свої цілі, і людина швидко вирішує свої питання. То інструмент, який хоч трохи, ось, ось так трішечки, але наближений до цієї чарівної палички, у мене це метакінезіологічний метод.